Десь у тунелі між Либідською та Деміївською.
Де ми?
Либідська.
Рідна Деміївка.
Так українські мемологи бачать затоплення метрополітену на ділянці між Деміївською та Теремками. А от жителям столиці та пристоличного регіону зовсім не до сміху.
Їду з Гайсина на Деміївську. А чим звідти? Автобус, метро не працює. Жду автобуса, не можу добратися до праці. Дуже все погано, дуже все погано.
Доглядає сестру, тому маршрут на Троєщину змінити не може, ділиться пані Наталія.
Слава Богу, хоч автобуси дали ще. А то перші 2 дні взагалі не було автобусів. Люди зупиняли машини.
До лікарні добирається ще одна жителька столиці.
Ужасная проблема, конечно, що немає у нас метро тепер. Це таке кожен ранок. Кожен ранок, а то і хуже. А с Либедской еще хуже, не уедешь вообще. По 2 часа стоишь.
Місцеві бідкаються, день почався зі стресу, бо запізнюються на роботу.
Я вже должен працювати і ще в даний момент я знаходжуся тут, мерзну.
Запізнюєтеся на роботу чи ні?
Вже запізнився, вже начальник тільки що дзвонив, вже должен працювати, каже, де ти є? Кажу, знаходжуся тут, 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 дуже тяжко.
Раніше не було транспортного колапсу, я живу поруч і мені достатньо було просто зайти в метро. А тепер я навіть не знаю, о котрій годині я буду на роботі сьогодні.
Зігнали все на одну Либідську, і зараз там на Либідській може бути проблемна ситуація. Якщо розвести це все на найближчі станції, Звіринецька, колишня Дружби народів, Палац Україна і на станцію міської електрички, то в принципі можна розвести.
І справді, доїхати з Теремків до Либідської за прогнозом навігатора реально за 33 хвилини. На дорозі затор. Транспортний експерт Олександр Кривоштан каже, важливо, щоби, наприклад, із Василькова люди їздили електричкою. Це б розвантажило трафік. Також потрібен посилений контроль, щоби приватні автівки не паралізували рух автобусів.
Ми не бачимо тут поліції. От дивіться, зараз тут припарковані автомобілі, великі автобуси, вони не можуть під'їхати до зупинки, розумієте? Тобто тут вже важлива роль поліції, да, для того, щоб автобуси могли під'їжджати і ефективніше забирати людей.
Закриті станції метро Києва працюватимуть як укриття під час повітряних тривог, постановила Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Але депутатка Київської міської ради Ксенія Семенова каже, з'явилася ще одна проблема.
Лінію метро зараз замінять наземним транспортом, а наземний транспорт у нас зупиняється під час повітряних тривог. Тобто фактично у мешканців цих районів взагалі не буде жодної можливості потрапити на роботу. Це сильно вплине на економіку міста Києва.
Ініціатива «Пасажири Києва» підрахувала, що Київ втрачає буквально мільярди кожного разу під час повітряних тривог, коли весь транспорт стоїть.
Припущення щодо причин затоплення різні. Неякісно виконані підрядником роботи, геологічні зміни. Тунель розташований у заплаві річки Либідь, тому є версія, що проблема в притоку та ґрунтах.
Ще в минулому році фахівці попереджали про аварійний стан конструкцій. В цьому році, декілька місяців тому, влада отримала інформацію про аварійно-загрозливий стан тонелю і ґрунтів навколо. І ось ми бачимо результат. Тому всі теперішні дії і заяви, особливо навколо річки Либідь, я вважаю це інформаційною спеціальною ширмою, яка закриває істинний стан і справжні причини аварії.
Експерт у галузі містобудування Віктор Глеба називає ще одну версію – забудова. Мовляв, зведення ще одного ЖК в Києві призвело до руйнування частини колектору річки Совка. В метро буритимуть скважину для того, щоб дізнатися причину затоплення. Віктор Глеба проти таких дій.
Проводити комісійне обстеження не кулуарно, не в тонелі робити якісь заяви, показуючи пальцем в стелю. Ні. Для цього потрібно зібрати фахівців, для цього потрібно розробити обстеження, звіт і висновки, оприлюднити ці висновки, визначити ступінь аварійності. Я проти того, щоб почали щось рити, копати без досліджень, без ґрунтовної геології, без робочих груп обстежень.
Кияни та жителі пристоличного регіону бачать причину в іншому.
Недотримання правил безпеки, а також ну, не слідкували за станціями, якби не ремонтували їх, коли потрібно було.
Десь вкрали стройматеріали, що воно це топить.
Нині на ділянці курсує 77 автобусів та 20 тролейбусів. Вони перевозять пасажирів за маршрутами, що дублюють рух закритою ділянкою синьої гілки. За інформацією КМДА, жити без шести станцій метро Києву доведеться принаймні півроку.